Де ти є, Вася? Що ти робиш? Нахуя ти ховаєшся, чуєш? Вася, дивись. Подивись, на вас втеклі, Вася, дивись, там от ми двоє. Піздець, десь на камеру.
Фотографія, блядь.
Давай на камеру.
Бу!
Єбать, Вася, а ти піздець, а що ти нахуй тут робиш, чуєш?
От зроби собі самому легше стане, будеш бачити.
Нахуя? Нахуя, щоб було легше?
Саме більше того на шві.
Що тобі дуже погано, чуєш?
Та.
Чому?
Він з ума закручує, блядь.
Стій, давай поговоримо.
О, ні, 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 виходь звідси, бубай іде.
Ні, куди ти йдеш? Куда, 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 куда? Виключи світло. Закрий двері, будь ласка.
Merci beaucoup.
Закрий двері ж.
Merci beaucoup.
Да.
Merci beaucoup.
Все. Ох, ти танцювати вмієш, а ну танцюй щось. Але не, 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 ногами дуже не топай, блядь. Охуєть.
Це твоя тепер. Ти ж вмієш, правда?
Так, чекай, ніхуя, я не вмію, ти вмієш співати.
О, давай глянь хоча б на себе в зеркалі, чуєш? От глянь на себе.
Та я дивився вже на себе в зеркало.
А ти там одне показує, тут показує во-во-бо-бо, бачиш?
О. Тихо, не кричи. Чуєш, куди ти йдеш? Куди ти йдеш?
Висадив.
Куди ти йдеш?
Вася, що мене люкануло.
Що? Що за...
Ти, блядь, все в крові і на мене з ножом.
З ножом? Ти гониш.
Біг, блядь. Біг.
Ну так я прибіг вже до тебе.
А, то я поняв глюк. Як ти підійшов.
Єбать, як тебе їбашить, правда?
Чуєш, ну що, може йдемо на вулицю?
Да.
Правда?
Так. Да, в натурі.
То все перестань ту фотками бавити.
Що то от? Якими фотками, блядь, дивись, яке зеркало велике.
Merci beaucoup.
Дивись.
Merci beaucoup.
Бачиш, ти сам сказав зеркало.
Ого. Ти в мене у вас світу нема, але не світло.
Єбать, да? Світла нема.
Ось таке світло. О, бачите, на себе глянь, бляха, ти що, оператор?
Єбать. Та.
Алло, алло!
Один. Чш, не кричи.
Севка Т В!
Тихо, не кричи. Ти як Вася будеш ведучим.
Севка Т В!
Ти, ти будеш ведучим, да, от ти Вася, базар, що що?
Да, в зеркало, але знімай мене в зеркалі, чуєш?
Добре, а що трапилося зараз?
Я говорю, в зеркалі мене знімай.
Та воно не видно так хуйово, давай.
Ну покажи, як он, давай руку. Ну нормально видно, давай.
Ну ладно, давай з нюху, до пізди, ну давай, давай.
Я побіг собі, а, бізу, бізу.
Куда ти біжиш?
Сука.
Куда ти біг, чуєш?
А чого ти не біг?
Так нахуя мені було бігти? А куди ти біг, чуєш? Куди ти біг?
Ми не були на змаганнях?
На яких змаганнях? Ми не були, ну.
Ну ти взяв друге місце, бо ти я тебе перебіг. Взяв срібло.
Куда ти мене? Куда ти мене перебіг?
Так, я вже прибіг фініш глянув, а ти взаді, щоб в мене, ти взяв друге місце.
Та? А тепер куди ти біжиш?
На тренировку.
Та, сука, не бігай, блядь, не в натурі, не чуди, в натурі, не чуди, в натурі, я ти говорю, не чуди, блядь.
Ой, не лякай мене.
Пізда.
О, ні.
Двунадцять. Я витягну ту хуйню, ти знаєш яку?
Ні, все, я не буду.
Все, не мути.
Буду бігав.
Єбать, ти ми...
Знаєш що, Тарас?
Що, третє?
Блядь, його котлы і під костюм спортивний теж канал, правда?
Ну, ми привіли вже. Єбать, ото ти потім будеш дивитися, ти будеш так лахати, дядя. Я тобі говорю. Ти будеш лахати.
Хуйово.
Йо? Що з тобою? Чуєш? Дун. Що з тобою? Тебе вуха відлітають. Чуєш?
Реально, таке враження, що я ну, так тушніше я виригаю, а виригаю не ротом, а цілою головою, блядь.
А головою, Вась. Єбать, а ну подивись, дай покажу очі.
О, хтось дзвонить.
Вася.
Не буду брати.
Не бери, ти гониш, ти дивися, що ти будеш говорити.
Ще лівий номер Київстар.
Що ти будеш базарити, ти що гониш, Вася, ти щось почнеш зараз, ну, ти щось набазариш зараз хуйні, їбать.
Що?
Не бери ліпше. Чуєш?
Я не знаю, блядь, Київстар вообще двадцять, дев'яносто два, дев'яносто два, дев'ятсот дев'яносто.
Ну. То пиздец все.
Прикидуєш? нуль дев'яносто сім, дев'яносто два, дев'яносто два, дев'ятсот дев'яносто.
Ну. Вася, то щось біда нахуй. Смерть нахуй. З карного розшуку, напевно, що за тобою дзвонять, Вася. Думають, Вася, ти, сука, подонок накурений, де ти є? Тебе, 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 Соня, убитого зловим, Вася, вірняк, ми знаємо, що ти убитий в три пізди. Вони вже дзвонять до тебе, поняв? Що ти будеш робити? Дзвонив нуль два, блядь. Дун. Та не втикай, де, Вася, чуєш? Дун! Що зараз? Що ти робиш? Єбать, ти що, ти прешся чи що?
Оказується, що в мене порва з якого номера дзвонили?
Вася, ти, блядь, пиздец.
двадцять.
Чуєш? Дунс! Ну, глянь, ще раз глянь, фотка, дивись, прикольно. Оп, є, зафікс... Ох, єбать, ти бик накурений, йобаний ти. Пиздує. Я, короче, грубо, чуєш? Біжу, теж чи ні?